Це є все одна структура, просто в цій структурі є дуже багато людей. Є юристи, є інвестори, є експерти. І вони сьогодні всі приїхали до Львова. Кожен працює по своєму напрямку. І це вже проблема тої компанії DeVision, що вона повинна чітко між собою це комунікувати. Для мене є чітке розуміння, є державна вертикаль, нараду, яку проводив віце-прем'єр-міністр Вілкул, він визначив, хто будує, з ким працювати. Ми в цьому напрямку і працюємо. Дякую.
Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, а що буде з тією ухвалою про футбольні поля?
Ну, ця ухвала сьогодні є базовою, Липова алея п'ять. Якщо інвестор визначить, наприклад, неможливість будувати там, а буде визначена інша ділянка, тоді просто внесемо зміни в цю ухвалу. Але ми повинні почекати, поки я отримую письмовий документ. Був письмовий документ до міської ради з проханням виділити ділянку Липова алея п'ять. Ми проголосували. Якщо буде потреба внести корективи, отримаємо документи, тоді будемо на сесію це питання виносити.
Але ж пан Дедишин казав, що в ухвалі зовсім інша якби ділянка виділена, ніж та, яку вони просили.
Коли писався цей лист і коли це питання голосувалося, пан Дедишин був за межами України.
Так.
Були представники баскетбольного клубу, і вони чітко сьогодні пояснили, про що вони вели розмови і про що вони говорили. Тому я би хотів, щоб все-таки ця інформація в робочому питанні розв'язувалася між баскетболістами і футболістами, щоб вони були між собою коректними висловлюваннями. Тому що це є великі дуже структури, десь вони об'єднані, десь, можливо, можуть бути якісь різні дискусійні моменти. Тому для мене, як для міського голови, взагалі простіше брати вільну територію, на яку я запросив журналістів, на вулицю Ряшівську, будувати там і не мати проблем ні з ким. Оце я запропонував. Якщо забудівельники пристануть до цієї пропозиції, буде відповідний лист, ми внесемо корективи в ухвалу і рухаємося вперед.
А забудовник хто?
DeVision – це вони, власне, група, яка буде будувати, а кого вони будуть брати на підряд, субпідряд, субпідряд, це ж вони приймають рішення, тому що там державні кошти не, не, не передбачаються, це інвестиційні кошти. А коли вже мова буде йти про будівництво тренувальної бази, от ми, для, ми під це будемо виділяти окрему ділянку, це приблизно півтора гектари землі, і, власне, там вже буде будувати е, підрядник за державні кошти. Там вже буде повністю державна структура. Також державний об'єкт буде у нас в Карпатах, де має бути для дітей збудована ще одна тренувальна база. Тому це дуже вигідно для міста і дуже вигідно для регіону, що такий чемпіонат у нас буде відбуватися.